Усім привіт! Зготуємо грибну підливку, яка підходить до будь-якої страви. Для цього нам потрібно шампіньйони або інші гриби, цибуля, томатна паста, сметана, олія, борошно, вода, спеції та зелень. Цибулю нарізаємо на дрібні кубики і відправляємо її смажитись на пательню з шматочком вершкового масла. Перемішуємо і смажимо до золотистості. Гриби нарізаємо ось такими пластинками, щоб були трохи грубші шматки, для того, щоб гриб відчувався у підливці. Моркву натираємо на середній або грубій терці. Також дрібно нарізаємо зелень. Коли цибуля підрум'янилась, додаємо моркву. Добре перемішуємо і ще тушкуємо так декілька хвилин. Овочі у нас повинні стати дуже м'якими. Коли морква з цибулею протушилися, додаємо гриби. Перемішуємо і ще так тушкуємо 5-7 хвилин до готовності грибів. Коли вже все протушилося, в стакані з водою перемішуємо 2 столові ложки томатної пасти і солимо та вливаємо все до овочів. Тушкуємо так 2-3 хвилинки, а потім додаємо 200 мл сметани. Гарно все вимішуємо і тушкуємо також 1-2 хвилинки. Згодом всипаємо 1 столову ложку борошна і гарно швиденько все перемішуємо, щоб не було комочків. Консистенція повинна бути така, як на відео. Якщо загуста, додаємо води. Якщо зарідка, додаємо ще борошна. Також солимо та перчимо все за смаком. В кінці додаємо зелень, це може бути петрушка або кріп, що ви любите. І все можна додавати до будь-яких страв. Дуже смакує до голубців та до картоплі. Обов'язково приготуйте. Смачного! Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та залишайте коментар, а також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!